Усім привіт! На вулиці 2026 рік. І ми знімаємо перше відео авторинку. Можу сказати, що рік пробіг швиденько, як не крути. Все залишається позаду. 26 рік, надіємося, що у нас буде набагато кращий. Тому будемо рухатися вперед. Хто у нас перший, друзі, долучається, ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всіх містах України. Також я завжди наголошую, що перед купівлею обов'язково потрібно перевіряти автомобіль по CarVertical. CarVertical – це історія автомобіля, яку потрібно знати обов'язково до купівлі автомобіля. Також ви можете за промокодом ROMA отримати 20% знижки або перейти за посиланням, яке я прикріплю внизу під відео. Ну що, хто ще не підписався, підписуємось, ми розпочинаємо. Вмощуємося зручніше. Сьогодні ми бачимо картину, яка в принципі не міняється. Рік 26-й, але ситуація є стабільна, по цінах також ніяких сильних змін немає. Єдине, що на сьогодні ми знаємо, що електрички реально подорожчають, давайте так, на 20%. Звичайно, можливо, буде зараз якийсь момент, хто накупляв більше автомобілів і їх будуть продавати, і, можливо, ще оцей кеш буде трішки якась ціна адекватна. Але як не крути, зовнішній ринок завжди диктує умови. Тому це, звичайно, вплине і на ціну електричок. Тому хто там думав, можете на сьогоднішній день собі купляти, якщо є хороша ціна. По ринку ми бачимо, що все стабільно, автомобілі продаються. І також хочу сказати в цьому відео, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, то можна приїхати на ринок і ми надаємо вам послуга день роботи експерта на ринку. Вона включає в себе необмежену кількість перевірок автомобілів, і ви зможете собі обрати автомобіль. На сьогоднішній день Луцьк – це один із найбільших ринків. До речі, там позитивно ми завжди підбираємо автомобілі, і статистика є дуже хороша. Тому, якщо є бажання поїхати і можливість, то може вам допомогти. Звичайно, завжди в відео також я чому наголошую, що потрібно перевіряти автомобілі. Справа в тому, що на сьогоднішній день, протягом цього часу, який зараз ми всі кожен тиждень, будемо так казати, до мене звертається багато людей, хтось просить відкрити CarVertical. І, звичайно, відкриваючи автомобілі через CarVertical, дивлячись на ці автомобілі, <coughs> перепрошую, ми розуміємо, що іноді автомобіль не проходить навіть у цієї перевірки. Є також випадки, коли їдемо фізично дивитися, і також є випадки, коли дивишся, автомобіль в принципі нормальний, а є моменти, коли ти дивишся і там немає що брати. Чому ж так відбувається, що по CarVertical ми бачимо все нормально, а приїжджаємо фізично до автомобіля, а автомобіль фіксуємо ДТП і бачимо, що там воно було досить пошкоджене серйозно. Чому ж CarVertical цього не показав?
Справа в тому, що CarVertical показує офіційні ДТП, тобто те, що було заявлено і поверталися кошти через страхову компанію. Якщо власник виїжджав з подвір'я чи паркувався в себе на подвір'ї і заїхав в стовп, то звичайно, що в нього, якщо немає повного каску, тобто страховки повної, а тільки звичайна цивілка, то, звичайно, ніхто на себе заявляти не буде. І тому таке ДТП потрібно дивитися вже фізично. Тому суть яка? Іноді ми відкриваємо CarVertical, бачимо відразу ДТП. До речі, тільки що перед цим, як знімати це відео для вас і монтувати, я також відкривав CarVertical, і ми бачили на 5 тисяч доларів ремонт автомобіля. Спринтер. Навіть прикріплю його, можливо, сюди, або навіть і немає потреби. Я думаю, ви мені повірите. І, звичайно, що людина вже каже, я не хочу цього. Ну, звичайно, може комусь і підходить, тут така справа. Основне – це розуміти, що відбувається, як кажуть, до купівлі, що є, за який товар ви платите кошти, тому що за нього ви все-таки за товар оплачуєте кошти, то бажано, щоб він був такий, як вам подобається. На що хочу наголосити, якщо все ж таки ви для себе вирішили обрати автомобіль. CarVertical, я думаю, ви зрозуміли, що це перевірка однозначно вона потрібна. Ну, а далі потрібно дивитися стан кузова, стан мотору, ходову перевіряти, рульову систему, тормозну систему, провести комп'ютерну діагностику. Ну і, звичайно, зробити тест-драйв для того, щоб це все зрозуміти. А далі, якщо ви вже бачите, що автомобіль в цьому плані є хороший, ну, звичайно, треба брати якихось фахівців, ви можете до нас звернутися, можете взяти будь-кого, можете приїхати на СТО. Основне це зробити. І далі є дуже важлива річ, це є перереєстрація транспортного засобу. Поки у нас є трішки час, хочу саме сьогодні будемо опиратися, ну, по цій інформації будемо її розбирати. Значить, якщо ви, наприклад, купите автомобіль і, скажімо, там в ньому буде щось не те, то все рівно ви купили якийсь автомобіль. І цей автомобіль потім ви так і будете продавати. А якщо ви автомобіль купите двійник, чи автомобіль, який буде мати якісь проблеми, чи буде в Інтерполі, то цей автомобіль взагалі вам просто-напросто його не дадуть перереєструвати. Тому люди, які от до мене дзвонили, от Роман, <clears throat> дивились з вами автомобіль, в принципі, нас все підходить, ми все погодили з продавцем, будемо брати через Дію, переписуємо. Хотів запитати, чи це безпечно. Ну, через Дію переписувати безпечно, якщо ви знаєте походження автомобіля, тобто хто продає і знаєте продавця. І то може бути, що ви людину добре знаєте, а потім, як виявиться, та людина від вас може втікати, а автомобіль буде десь в банку, як кажуть, закладений, і потрібно буде тоді вже кошти сплачувати вам. Та? Тобто ви при перереєстрації, Дія це перевіряє, до речі, Дія це перевіряє, тут ви захищені.
на цей момент. Але проблема в тому, я так все закрутив, суть. При перереєстрації це перевіряється і ви це побачите. А от не перевіряється, це фізично не дивиться експерт-криміналіст. На сьогоднішній день ця послуга вартує близько 700 гривень. Як це відбувається? Ви до експерта-криміналіста приїжджаєте, він оглядає автомобіль, ви в касу оплачуєте, він робить висновок і вам його дає. Якщо з автомобілем все добре, тоді через Дію можна переписувати. Це тоді вже буде безпечно. Якщо є якась проблема, то, звичайно, самі розумієте, як діяти в такому випадку. Тому, чи безпечно через Дію переписувати автомобіль? Ні, це не є повністю безпечно. Проблема в тому, що я сказав про експерта, який фізично дивиться автомобіль. І це точно потрібно робити. В будь-якому випадку це треба, як кажуть, пройти. Трішки бачимо, сьогодні автомобілів багато є зачинених, є і відчинені, то трішки будемо споглядати, що і як всередині. Ну, світленький салончик, це завжди є приємно на погляд, але такий автомобіль потрібно більше доглядати і, в принципі, знаєте, як я завжди кажу, ми живемо один раз. Якщо вже вам щось сподобалось, сподобався оцей світлий салон, а то, повірте, дуже багато є до мене дзвінків, де от, Романе, дружина хоче світлий салон, я хочу темний, як бути? Ви повинні сісти разом, зробити таку сімейну нараду, зробити, можливо, якесь голосування, покликати когось з своїх сім'ї, та? Якщо діти більше, можна і дітей. І все-таки прийняти рішення. Але не потрібно боятися білих салонів. Ну, світлих, давайте так. Це, звичайно, потребує більше догляду, але це те саме, що не купляти біленьку футболку чи там білого взуття, бо воно знищується швидше. <coughs> Друзі, трішки хворію, але вибачаюся за, що так трошки, бачите, покашлюю. Ціна, бачимо, дуже дешево, і Passat B3 це вже, знаєте, як кажуть, автомобіль, який на сьогоднішній день чудом, що він ще їздить. Ну, але якщо в гарному стані збережений автомобіль, то вік, як кажуть, може і не мати суттєвого значення. Хоча статистика, ви знаєте, якщо автомобіль є старенький, то, звичайно, його в хорошому стані знайти важко. Давайте зразу, поки ще в нас є час, хочу також наголосити про автомобілі, які продаються на ринку, про автомобілі, які продаються в Авторіа. Чи є ці автомобілі, які на ринку, чи їх виставляють на Авторіа? Не всі автомобілі виставляють на Авторіа. Причина дуже проста. Якщо людина продає автомобілі, от він приїхав, та, возить, займається автомобілями, саме доставкою сюди, та, з Європи чи там, з Америки, і він виставляє на продаж на ринку, і цей автомобіль придбали, то звичайно, що такий автомобіль не попаде вже на Авторія, наприклад, та, чи інші ресурси. Якщо він не продається, тоді він вже може попадати. Тому чим добрий ринок, от до нас приїжджають люди, ми підбираємо автомобілі. Ринок добрий тим, що ви приїхали, і це, знаєте, треба бути присутнім обов'язково, тому що все дуже швидко відбувається. Це так, знаєте, як базар. Ну, от уявляєте собі, та? Люди стоять, інші люди ходять, кожен дивиться, ти стоїш, дивишся, і ніби ти бачиш добрий автомобіль. Але ринок великий, близько 1500 автомобілів є, і здавалося, хотілося б ще перейтися, пошукати, подивитися. Але якщо автомобіль дійсно хороший і дійсно гарна ціна, то може таке бути, що поки ви підете в кінець, повернетесь вже до цього автомобіля, його просто-напросто не буде, тому що це базар, хто дав кошти, той і забрав. Тому балансувати потрібно, як кажуть, на відчуттях. Також бачимо світленький салончик і, бачите, є крісла. Я думаю, що власник при продажі крісла забере і зовсім, як кажуть, веселіше буде виглядати автомобіль. Хоча і так, в принципі, все добре. Давайте по інформації. 16 рік, 13 850. Tiguan 2.0, бензин, автоматична коробка, заявлений пробіг 135. Ми бачимо, що це автомобіль привезений із США. Пробіги від США 130 вважається багато. В Європі 250 це мало. Ну, це завжди те, що я <coughs> розповідав, що невідомо, де правда в тій ситуації, та? А правда, я вам скажу, правда завжди є десь посередині. Знову ж таки, на червоних номерах, тобто автомобіль привезений на фірму, 22 рік, 16300. Nissan Rogue, 106 пробігу, 2.0, бензин, автомат. Але саме спорт. Зверніть увагу, що спорт – це те саме, що Кашкай. Ну, так в них це називається. Nissan Rogue звичайний це є, так би мовити, X-Trail. Nissan Rogue Sport. Бачите, спорт, така приставочка. О, це є Кашкай, це є американська версія.
М?
В Європі, так як я сказав, це буде просто-напросто Nissan Qashqai.
Та то всі розуміють, що це просто для того.
В червоному кольорі автомобіль, звичайно, виглядає цікаво. Я завжди прихильник, чесно кажучи, якихось цікавіших кольорів. Чорні, сірі, та зрозуміло, що це все добре.
Багажник можна оглянути?
Ну, як кажуть, на продажу, звичайно, потрібно покупця, тому що червоний колір іноді хтось може сказати, що не хоче, але є випадки, коли люди приїжджають і купляють тільки червоний колір, тому що він цікавий.
Дякую.
Ну, я думаю, що ви самі це бачите, це не потрібно коментувати.
Гарного дня.
<clears throat> Реалії, бачите, який ринок. Все-таки сніг пішов, зима прийшла. Зараз дуже важливо, що автомобіль, який ви будете купляти, щоб він був на зимових шинах. Якщо він не на зимових шинах, то тоді просто-напросто потрібно, ну тут ми не дістанемось, та? Потрібно обов'язково купляти зимові шини для того, щоб безпечно їздити. Ну і, звичайно, при купівлі не забуваємо, що потрібно зробити страховку для того, щоб автомобіль при транспортуванні на вас не наклали штраф. Nissan Leaf, бачите, суто міський автомобіль, який в свій час зробив велику революцію серед електрокарів, тобто заявившись на ринку, цей автомобіль дав можливість, скажімо так, попробувати, що таке електрика, тому що на цей час, коли все-таки автомобілі електрички тільки появлялись, Тесла була просто космічно недоступна. Тому цей автомобіль має також свою якусь правду. 8 тисяч доларів ціна. Автомобіль перед нами, 16 рік, це 30 кВт батарея. Вони заряджались, якщо я не помиляюся, близько на 200 км. Проїжджали свої 100. 16 рік, 11250. 31 кВт, 58 тисяч заявлений пробіг. Телефончики також в кадрі. Якщо когось цікавить, можна телефонувати, домовлятися. Якщо ви <coughs> знову ж таки перепрошую, якщо ви для себе знайшли, важко коментувати, якщо ви для себе знайшли автомобіль, який вам сподобався, ви можете зробити просто зупинку кадру і мені скинути на перевірку, або знайти в авторія будь-який автомобіль, який вам сподобається, і скинути мені. Я зроблю прорахунок, тому що все залежить від локації. І якщо все підходить, оплачуєте, і я даю в роботу. Далі ми вже повністю перевіримо автомобіль і будемо розуміти його фактичний стан. Не забуваємо, що Car Vertical також обов'язково потрібно перевіряти. Ви можете, якщо вам не вдається, звернутися до мене, я також вам допоможу відкрити Car Vertical. 15 рік, 11750. Такий туманчик. Автомобіль також зачинений. Друзі, ну, як не крути, ми підходимо до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал, хто підписався. Всім гарних пошуків, хто шукає, хто святкує гарного святкування. Бережіть себе. З вами був Roman Svitushak.